Шанс на оновлення. Спортивна дитяча юнацька школа Олімпійського резерву номер 2 працює вже 26 років. Щодня в залах працюють понад шість сотень хлопців та дівчат. Серед них і імениті спортсмени. Всі вони тренуються не в кращих умовах, бо в школі жодних капремонтів з часу заснування не було. Нині чиновники шукають можливості відремонтувати школу. На подертому спортивному покритті разом з сотнею інших спортсменів в залі тренується чемпіон України, учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко. На умови в школі не скаржаться проте про їх покращення мрія. Какая ні, хоч стара, ну різина є. Ну, звісно, хотілося ну, получше условия. Ну коли особливо за на і бачиш там ну совсем іноді, ну зато там легше виступати потом. Ця спортивна школа вперше відкрила двері ще в 1991-му. За 26 років існування в приміщенні замінили дах та переробили опалення. Проте все потребує капітальних ремонтів. У нас, звісно, умови важкі для відділення. Дітки займаються, і ви бачите, всі в одеждах. Передіватися нету ні роздівалок, ні душевих, поэтому вони все заносять з собою сюди. Тут має бути стандартний 200-метровий зал. Тут по кругу 164 метри. Должны бігові бегові дорожки, стандартні 4-6 дорожек по прямой, прыжковую ямы спортивный зал устаревший покрытие устаревший изначально когда ложили покрытие то э, неправильно был выложен ноль и здесь очень много неровностей, которые мешают заниматься спортсменам достаточно высокого уровня Тут, как бы для маленьких детей еще более-менее а для людей которые жив Прыгати беють по первому взрослому и выше, это уже немножко не то досвідчені спортсмени кажуть, приміщення для тренувань варто було б розширити аби дати дітям можливість тренуватись якісніше. У нас різні види спорту, технічні різні види спорту, то тобто есть бейсбол, футбол, легка атлетика. Займаємося ми практично всі вместе в одному залі, чуть-чуть ми розходимося по дням, но буває у нас вместе буває, занимаемся одні і ті ж види спорту. Это Даже чуть-чуть травма сьогодні. В школи з'явився шанс на оновлення. Обласні чиновники вже взялися шукати кошти на ремонт. Це можуть бути різні вже програми фінансування і не факт, що дуже бюджетне разнового <клес> струй готовна. Цього правильно ви що є ми чогось то не доділаємо карта, то ближайше там ну пускай двадцять п'ятлі. Я дуже шучний ніхто не точно не вірні. Виконати тут планують не лише капремонти школу наповнять новим обладнанням. Шла мова щоб. Відремонтувати самі приміщення, а також їх наповнити от, інвентарем та обладнанням вже. Сучасним. Тим часом спортсмени сподіваються, що тренування в комфортних умовах врешті стане реальністю. 14 років я займаюся літ да, і 10 роджу, що обіцяють зробити нове покриття. Знову пішов слух, що скоро буде щось як нове покриття. І... Буде видно. Інна Пермак, Анатолій Басистий день за днем.